Привіт, друзі!
Привіт!
В ефірі програма «Стиль та мода» та ми її ведучі Софія Бедрій та...
Сюзанна Будулич.
Все змінюється, а мода залишається. Вона лише міняє фасони та кольори, аксесуари та капелюшки, але сама вона буде вічною.
Як одягатися, вирішувати кожному. Хтось любить спортивний одяг, а хтось спіднички. Ви вже здогадалися, що ми сьогодні для вас підготували? Так, так, поговоримо про моду у Львові різних років. Мода не піддавалася ніяким прогнозам. Те, що було модне вчора, завтра могло би бути ознакою несмаку. В сучасній моді більше не існує понять хорошого і поганого смаку.
Батьківщиною моди є Франція, а саме Париж. І це не дивно, де як не в Парижі їй слід було народитися на світ. Засновником високої моди став Чарльз Ворт. Саме він почав створювати неповторні образи.
Доброго дня, пане Олесь. Що для вас означає одяг? Це предмет гардеробу чи засіб вираження внутрішнього світу?
Я думаю, що і одне, і друге, і що є дуже важливим, можливо, від початків формування моди, це засіб збереження себе в оточуючому середовищі. Тому що були кліматичні умови, коли одяг просто рятував людині життя.
Як ви гадаєте, чи дуже змінилися смаки львів'ян протягом десятиліть?
Смаки львів'ян не змінилися. Тобто вони, як і сто років тому, хочуть бути гарними, щасливими, веселими. Інша річ, що змінилися тенденції в мистецтві світу, і вони, хочуть чи не хочуть, вони диктують нам ту моду. Єдине, що змінилися зовнішні фактори впливу.
Ну а зараз послухайте, що носили наші прапрабабусі та дідусі. На думку модельєрів, стиль п'ятдесятих був дуже витонченим і чарівним за всю історію двадцятого століття. Мода допомагала жінці сформувати або підкреслити ідеальну фігуру. Крім того, в той час був актуальний яскравий макіяж, який наносили вже зранку.
А жінка в модному одязі того часу нагадувала квітку з пишною спідницею, погойдуючись на високих підборах шпильках, в обов'язкових нейлонових панчохах, швом. Еталоном краси і стилю вважалися шалено популярні в ті часи актриси Любов Орлова, Елізабет Тейлор, Мерлін Монро, Софі Лорен, Грейс Келлі.
У сімдесятих народжується стиль диско з його напівпрозорими блузами, які актуальні і сьогодні. Стиль сімдесятих – це мода на костюми брюк з малюнками, ромби, квадратики, трикутники. Справжнім хітом моди сімдесятих стала водолазка. Це светр з вузьким коміром, що обтягує фігуру. Її носили завжди і скрізь, а не мати цей предмет одягу в гардеробі було навіть непристойно.
До речі, найпопулярніша довжина спідниці до середини гомілки, а найпопулярніша модель брюк – кльош. Ще однією сенсацією стали шорти. Вони підкорили Європу та Америку. Вони і зараз лишаються модними.
Жінка вісімдесятих – це бізнес-вумен з девізом «Давайте жити відмінно». Вона ж принцеса. Жінка прагне бути яскравою і трішки вульгарною. Ідеал того часу – Мадонна. Головна тенденція вісімдесятих – це широкі плечі. Саме вони підкреслювали в жінці самостійність та діловитість.
Ну а головний заклик дев'яностих – бути таким, який ти є. Іноді модниці одягались дуже химерно. В результаті з'являлися кілька модних правил – не бути надто вирядженим в повсякденному житті і не вбиратися понад міру. У дев'яностих по всьому світу поширюється мода носити джинси з футболкою або штани вільного крою зі светром, доповнювати їх зручним взуттям. дев'яності – час кросівок та туфель без каблука.
Ну а цього року в моді прозорі тканини, помаранчевий колір і квіткові мотиви. Ну а що ж до суконь? То в моді сукні з вишивками яскравих кольорів, а ще спідниці з високою талією. Та, як не дивно, брючні костюми. Ну і, звичайно, не забувайте про аксесуари, які додають елегантності вашому образу.
Розкажіть, будь ласка, про історію виникнення одягу.
Ну, науковці до сьогоднішнього дня дуже там сперечаються, як воно виникло. Тобто якісь такі, ну, нюанси, деталі, ну, тяжко собі уяснити, але можна сказати, що з моменту, коли людина з'явилася на земній кулі, Вона вже думала про те, як гарно вдягнутися і як функціонально саме важливо вдягнутися. Якщо взяти, скажімо, історію ну, одягу на землях України, то принаймні ми можемо говорити про фіксацію вбрання вже, ну, принаймні з двадцятого тисячоліття до нашої ери на землях України. І от впродовж там двох тисяч років і так от до сьогоднішнього дня одяг постійно видозмінюється. На то вплинуло передовсім це зміна кліматичних умов на території України і зміна мистецьких орієнтирів. Ну, вона була дуже різноманітна, але, що дуже важливо, вона постійно брала те найкраще, що було в найдавніші часи, удосконалювала його і рухалася аж до сьогоднішніх днів.
Як ви думаєте, вміння гарно одягатися є в кожної людини, чи цьому потрібно вчитися?
Вміння гарно одягатися абсолютно є в кожної людини. Інша річ, ну, от твоє власне бачення, чи ти гарно вдягнута, відповідає тому, що про то думає, ну, суспільство. Ну, але от, на моє велике переконання, якщо ти переконаний, що ти гарно вдягаєшся, ну, ну це твоє особисте право. Хто має тобі, ну, стверджувати, що ти так вдягнута чи не так вдягнута?
Скільки людей, стільки й смаків. Головне, щоб обраний вами одяг був зручний та вам подобався.
Обирайте своє і носіть на здоров'я. З вами була програма «Стиль та мода» та ми її ведучі Софія Бедрій та Па-па!
Сюзанна Будулич.